Заряджено!
Готовий! Постріл!
Мій позивний Падре, я командир гармати. Працюємо з особовим складом, знищуємо ворога. Він, в принципі, може працювати по всім видам ворога, хто там є танки, Б Т Ри, мінометні розрахунки, так само і артилерійські їхні установки ми можемо знищувати. Стараємося, <laughs> як сказати, да, швидко це зробити, для того, щоб зберегти життя наших військових, які на нулі. Нам все влаштовує. Да. Головне, що потрібно нам, це боєприпаси для того, щоб знищувати ворога. Більш, більше показувати результати і старатися чим пришвидшити перемогу.
Я навідник, навідник розрахунку. Моя робота полягає в тому, що я під час подання команди до роботи біжу до гармати, навожу їх на прицільні, прицільні пристрої, вивожу гармату на ціль і провожу постріл. триста двадцять два! Приціл триста двадцять два!
Це в нас е, снаряд сто п'ятдесят два міліметри до нашої гармати Д двадцять. Роздільне в нас тут ми бачимо ну, заряджання, окремо досилається снаряд в ствол і окремо потім заряджається гільза. Коли ти робиш роботу і ти потім бачиш результат, ну, це, ну, це звичайно приносить лише позитивні емоції. І тим більше, коли, коли ти сам собі, сам себе, е, сам знаєш, що е, це не просто робота, а це захист, захист держави, захист людей, то, звісно, воно приносить лише позитивні емоції і ніяк інакше.
Є! Готовий!
Заряджено!
Готовий! Постріл!